Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Нікополь. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза наступу росіяни, чи планують росіяни наступати на Нікополь? Ні, вони не планують. Вони туди вже раніше у них були, е, якби от намагалися раніше все, це питання вже закрите. В них дуже сильний страх. Карта страху. Вони навпаки дуже так бояться, що саме Нікополь для рашистів дуже, вони бояться, звідти можуть бути прильоти і їм страшно. Прошу допомоги, вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть од Нікополя росіян. Більше не зможуть обстрілювати, більше не зможуть агресію чинити, тікають, лякають, відвертають. Так і так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що планують робити росіяни із Запорізькою атомною станцією? Вона буде зупинена, поломано, зупинено, заміну, замініровано дуже сильно, все дуже підступно. Вони можуть замінувати, і тут оці, як на відстані підривають, коли, да, щоб на відстані все в павутині запутані мінування. От мені йде більше так. А і рашисти на, звідти будуть вибиті. Вони не зможуть там знаходитись, вони планують звідти тікати, уходити. Скажіть, вищі сили, допоможіть, коли саме може статись, що рашисти звільнять Запорізьку атомну станцію?
Це може бути вересень місяць. У них дуже сильні втрати там. Я прошу вищі сили, допоможіть нам деокупувати, звільнити Запорізьку атомну станцію Енергодар. Допоможіть, будь ласка. Прошу, допоможіть, поверніть всі біль, сльози і страждання, катування, гвалтування, всі злочини, що чинили росіяни із нашими цивільними людьми на Запорізькій атомній станції. Поверніть їм, будь ласка, весь цей біль і страждання. Хай вони страждають, вмирають, хай у них буде катування, буде так. Більше рашисти не можуть знаходитись на Запорізькій атомній станції. Тікають, лякаються. Буде так і так буде. Угу. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Більше не можуть рашисти мінувати. Забирають, самі розміновують, тікають. Буде так і так буде. Одвертаю росіян від Запорізької атомної станції, від Нікополя, від Енергодару. Прошу вищі сили, допоможіть деокупувати, звільнити Запорізьку атомну станцію. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги військовим України на звільнення Запорізької атомної станції. Буде так і так буде. Більше ніхто не може тримати окупацію. Тікають, лякаються. Росіян більше немає ким і чим продовжувати окупацію. Тікають, лякаються. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть звільнити Запорізьку атомну станцію від рашистів і допоможіть закрити небо над Нікополем, захистити Нікополь від російської агресії. Буде так і так. Одвертаю від наших військових, від цивільних людей, українців, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Одвертаю, цікаю, повертаю назад ворогу, він на голову сипеться, його нищить. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До зустрічі.